15 на годиннику. Про останні події в Україні і світі. Далі в новинах на ТВі. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. СБУ порушила кримінальну справу у зв'язку з аварією Боїнга 777. Провадження відкрито за статтею «Теракт». За даними українських силовиків, літак збили з установки БУК терористи, яких забезпечує зброєю Росія. Фото та відеодокази присутності їхньої спецтехніки біля місця аварії вже з'явилися в мережі інтернет. Зокрема, на цих світлинах видно, як поблизу Тореза пересувається колона бойовиків у складі трьох танків, двох БТРів і вантажівки з великокаліберним кулеметом, а також автомобільний тягач з лафетом, на якому перевозили ЗРК «Бук». Докази причетності Росії до вчорашньої трагедії нададуть сьогодні Організації Об'єднаних Націй. Про це написав у своєму твіттері постійний представник України у Раді безпеки ООН Юрій Сергєєв. Цей злочин має бути повністю розкритий, а винні покарані, наголосив він. Своє слово у розслідуванні трагедії у Донецькій області скаже Інтерпол. Організація направить в Україну групу власних фахівців, інформує прес-служба МВС. Про таке телефоном домовились міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і генсек Міжнародної організації кримінальної поліції Рональд Ноубл. Інтерполівці, зокрема, мають допомогти з ідентифікацією жертв авіакатастрофи малазійського літака. Установку «Бук», із якої збили малазійський літак, терористи вночі вивезли до Росії. Там її, наймовірніше, знищать. Про це повідомляє радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. За інформацією нашої розвідки, чорні ящики з місця трагедії спробують передати російській ФСБ. Це грубе порушення міжнародних правил розслідування авіакатастроф. Росія хоче будь-якими методами замести сліди свого звірства. Така поведінка Кремля не може залишатися без уваги світової спільноти і має бути якнайшвидше розслідувана міжнародними комісіями. На борту збитого літака була бабця прем'єр-міністра Малайзії. Їй було 83 роки. Про це повідомив прес-секретар сім'ї прем'єра. Загалом у літаку перебували 298 людей, з них 15 членів екіпажу. Серед пасажирів троє немовлят, повідомили сьогодні малазійські авіалінії. Напередодні австрійська газета «Остеррайх» повідомила, що у літаку було 80 дітей, усі вони загинули. Більшість пасажирів – громадяни Нідерландів. Також на борту були малазійці, австралійці, британці, німці, індонезійці, бельгійці, філіппінці та один канадець. Національність ще 41 пасажира не визначена. Крім того, стало відомо, що один із пасажирів збитого Боїнга – спікер Всесвітньої організації охорони здоров'я Глен Томас.
Він разом із групою вчених летів до Австралії на міжнародний конгрес, присвячений проблемам боротьби зі СНІДом. Авіакомпанії масово скасовують рейси в Україну. Євроконтроль і влада України заборонила польоти над сходом нашої держави. Свої співчуття сім'ям загиблих висловили президент України Петро Порошенко і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Офіційний Київ не ставить під сумнів вини терористів Росії і Росії, яка їх фінансує. А особисто Путіна, за словами Арсенія Яценюка, чекає міжнародний трибунал.
Війна вийшла за територію України. Її наслідки відчув увесь світ. Про це заявив Петро Порошенко у своєму зверненні. Президент висловив співчуття сім'ям та близьким загиблих і наголосив, тероризм – це не локальна, а глобальна проблема. За дорученням Петра Порошенка уряд створив державну комісію з розслідування причин катастрофи. До неї приєдналися експерти Міжнародної організації цивільної авіації та представники Нідерландів, Малайзії і Сполучених Штатів.
Світ побачив справжнє обличчя агресора, адже збиття мирного літака є актом міжнародного тероризму, спрямованого проти всього світу. Це виклик для всього світу. І рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги. Нашої перемоги. Слава Україні!
Путіна під міжнародний трибунал. Таку заяву зробив сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк. Він переконаний, вчорашня трагедія – справа рук російських найманців.
Міжнародний злочин, за який в Гаазі треба сидіти під міжнародним трибуналом. Догралися росіяни.
Прем'єр додав, Україна відмовляється від будь-яких торговельних зв'язків з країною, яка вже відкрито воює проти нас, адже це справа гідності.
Ми в фактичному стані війни і кажемо, купіть, будь ласка, у нас там на мільйон доларів нашої продукції. Якось воно не стикується в моїй голові, не знаю.
Через відкриту агресію Росії проти нашої держави Генеральний штаб Збройних сил України готує нову тактику АТО. Таке розпорядження дав президент. Крім того, РНБО отримала доручення забезпечити максимально ефективні бойові дії українських збройних сил. Христина Гавриш, ТВі.
Тим часом бойовики на сході України залягають на дно. Активних дій обіцяли не чинити. Утім, минулої ночі обстріляли кілька позицій сил АТО. У прес-службі Донецької міськради повідомили, у кількох районах міста уночі лунали нечисленні постріли. Перестрілка була й у районі аеропорту. На тепер у Донецьку у звичному режимі працює увесь громадський транспорт і комунальні підприємства. Тим часом сили АТО просунулись майже на 15 кілометрів у глиб контрольованої терористами території. Про це заявив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Він наголосив, успішна і злагоджена робота військових дала змогу звузити кільце зони АТО.
У Лисичанську, що на Луганщині, у ці хвилини горить нафтопереробний завод. Минулої ночі у нього поцілив снаряд бойовиків, умить загорілися цистерни. Також пошкоджено склад з обладнанням. Тамтешні жителі повідомляють, нині над заводом стоїть густий чорний дим. Локалізувати наслідки трагедії рятувальникам поки не вдається. І Луганськ знеструмлено, у місті відсутнє водопостачання. У прес-службі Луганської міськради звинувачують у цьому бойовиків. Ті обстріляли Кіровську підстанцію у Кам'янобродському районі. Через відсутність електрики припинили свою роботу і насосні станції. Тому місцеве населення сидить без води, наголосили у міськраді. Фахівці не можуть ліквідувати помилку, оскільки у місті тривають бої. Уночі на Майдані Незалежності в Києві лунали вибухи. Після третьої ночі дві гранати прилетіли з-за барикади на вулиці архітектора Городецького. Сліди на асфальті свідчать, що це були саме гранати, розповідають у патрульній службі Майдану. Двоє вартових отримали поранення, один з них важкі у ногу і живіт. Чоловіка забрала карета швидкої. За словами охоронців, гранати прилетіли майже одночасно. Скоріш за все, діяла група з двох осіб.
Він тримає в руці ту гранату і підбігає, і викидає її раз. А то другий підбігає, якщо звідти цей кидає другу гранату. Так що це один не міг так скоро спрацювати, щоб там через секунди зробилося, щоб він кинув дві зразу гранати.
Сотники Майдану називають це провокацією. Упевнені, напад здійснили з метою дискредитувати наметове містечко. Наголошують, гранати прилетіли з-за барикад. Постраждали тієї ночі від агресії невідомих і театрали, що відпочивали у парку неподалік. Святкували прем'єру одного із своїх колег і близько другої години ночі їхній спів привернув увагу невідомого зі зброєю.
Пели такими голосами, ну, единственное, громко включили музыку, приемник, сделали фон. Вот. И какой-то неизвестный мужчина, это было около 2 часов ночи, мы даже его не видели, раздалось 4 или 5 выстрелов из пистолета, но я подозреваю и надеюсь, что это был стартовый пистолет, потому что хлопки как просто капсуль. Мы, естественно, притихли. И потом прозвучала его фраза, значит, или вы, придурки, выключите музыку, или у вас у каждого будет по дырке в голове.
Цієї суботи на Майдані Незалежності знову розбиратимуть барикади. Таке рішення ухвалили на спільному обговоренні деякі сотні організацій та Автомайдан. Та не всі згодні з цим, зокрема ті, хто за жодних обставин не хоче лишати наметове містечко. Натомість багато активістів воліють будувати нову країну вже поза межами Майдану. Що призвело до цього розколу і що чекає на барикади та намети у центрі Києва, розкажуть наші журналісти.
Чи є життя після Майдану? На це питання різні відповіді. Дедалі більше активістів, які вершили Революцію Гідності, залишають Майдан Незалежності. Бути корисними суспільству можна і не створюючи заторів у центрі Києва, впевнені у третій сотні самооборони. Більше того, на думку координатора сотні, Майдан сьогодення має небагато спільного з тим, яким був цієї зими.
Майдан поступово себе дискредитує. І, на жаль, якщо ми залишаємося на тому Майдані, який він зараз є, ми так точно також дискредитуємо і себе.
Новим місцем дислокації третя сотня обрала Київську фортецю. З ініціативи Київської міської держадміністрації одна з башт перейшла у користування сотні, щонайменше на 5 років. Але зараз фортеця у жалюгідному стані. Для життя приміщення непридатне, адже потребує реставрації, капітального ремонту, підведення комунікацій тощо. Утім, активісти не мають наміру так це й лишити.
З допомогою влади, якісь там громадські, якісь там ініціативи від громади, ми могли би дати життя цій занедбаної фортеці. До цього жили бомжі, були трупи собак, тут таке сміття, ну, тут все це було в дуже занедбаному стані і багато ще треба працювати.
Наступної суботи, 26 липня, третя сотня планує масовий суботник, до якого приєднаються і волонтери, і громадські організації. Запрошують до участі і усіх небайдужих киян. У міській держадміністрації це схвалюють, обіцяють, постійно допомагатимуть фінансами. Депутати сподіваються направити енергію Майдану у творче русло. Якщо б усі активісти перебралися у фортецю, це місце отримало б нове життя.
І адміністрація дослухається, і ми, як депутати, підтримуємо. І хоча Київ зараз абсолютно без грошей, бюджет дирявий, але якісь гроші ми знайдемо для того, щоб справді там і створити гідні умови, і відремонтувати, і створити там чи музей, чи ще щось.
Самі ж активісти сподіваються створити тут центр підтримки добровольців АТО. І зараз збирають кошти на потреби армії, передають на схід медикаменти, спорядження і навіть шоколад. Мріють про реабілітаційний центр для учасників бойових дій та школу військово-патріотичного виховання. Поза барикадами вже давно діє і автомайдан. Революціонери на колесах вже давно залишили український дім і створили полігон на Трухановому острові. Більшість автомайданівців – люди з певним рівнем доходів, тож вони у фінансуванні не мають потреби. Територія, на якій базується автомайдан – власність його координатора. Екстрім-парк став і тренувальною базою, і складом, і місцем спільних зустрічей та конференцій для колишніх майданівців. Проводять тут і тренування. Для цього облаштували 3-кілометрову смугу перешкод.
Такие забеги на полосе выживания, как Козак Челлендж, которые показывают, насколько молодой человек способен преодолеть эту полосу препятствий, с одной стороны, а с другой стороны проводится постоянная тренировка автомайдановцев и евромайдановцев, и некоторые ребята из самообороны посещают для того, чтобы держать себя в физической форме.
Більше того, тут навіть зберігають шини, у разі, якщо знадобляться. База автомайдану у 20 хвилинах їзди від центру міста, тож мобільності загін на колесах не втратив. Справ у них вистачає і зараз. Допомагають силам АТО, доставляють посилки від родин бійців на схід, привозять необхідні медикаменти, бронежилети, прилади нічного бачення. Крім того, автомайдан уклав меморандум із головою люстраційного комітету і тепер відстежує, як проходить перезавантаження влади.
Автомайдан займається двома міністерствами. Це Міністерство охорони здоров'я, по-перше, і служба ДСНС. По-друге, ми займаємося також Запоріжжям, тому що Запоріжжя – це прифронтова зона, дуже багато скарг звідки надходять, тому що в тому місті і в тій області жодним чином не була проведена люстрація.
Автомайдан співпрацює з деякими організаціями з Майдану. Нещодавно дійшли спільної думки прибрати частину барикад. Пропонують приєднатись усім, хто зараз живе на площі. Щоб збудувати нову країну, замало звести наметове містечко. У цьому згодні і сотні самооборони, і Автомайдан, і місцеві очільники. Перезавантаження влади не забезпечать самі лише барикади в центрі міста. У міськраді розповідають, що не буде ані силових розгонів, ані примусових переселень, ані репресій. Але люди у наметах мають відповісти на одне запитання, хоча б самим собі.
А ви впевнені, що ви можете хоч щось зробити, щоб справді натиснути на владу? Підтримки киян ви не маєте, вас всього 600 людей.
Про Революцію Гідності, вважає депутат, мають нагадувати квіти і меморіали, а не шкарпетки на сушарках та клумби, перетворені на грядки. Лілія Ржевська, Олексій Дрісов, ТVi.
А у Харкові невідомі напали на інкасаторів. Загинули три людини. Про це повідомив перший заступник начальника головного управління МВС у Харкові, у Харківській області Микола Фоменко. Напередодні ввечері інкасаторів розстріляли найімовірніше з автомата, зауважив Фоменко. За його словами, нападник був один. У результаті стрілянини з чотирьох членів екіпажу одна людина загинула на місці, двоє співробітників Державної служби охорони померли у лікарні. Ще один міліціонер вижив.
Нападавший забрал сумки, которые находились в автомашине, и под угрозой оружия остановил проезжающую автомашину, на которой он и уехал. В настоящее время ищем и автомашину, ищем его, но, в общем, проводим весь необходимый комплекс мероприятий. По команде начальника главного управления в области введен план «Сирена» с целью обнаружения, установления и задержания преступника.
І ми повертаємося до головної теми випуску – трагедії у небі над Донбасом. Шок і співчуття – так реагує Захід на збиття Боїнга. Міжнародні організації збираються на термінові засідання. У ці хвилини трагедію обговорюють представники ОБСЄ. Ну а ввечері на екстрену зустріч збереться Рада безпеки ООН. Дипломати обережні у висновках, втім своїх підозр на адресу Росії терористів не приховують.
У Нідерландах, звідки прямував Боїнг малазійських авіаліній, сьогодні національний траур. У катастрофі загинули 154 громадянини цієї країни.
Ми хочемо розібратися, що сталося, визначити, хто за цим стоїть. Я хотів би процитувати свого австралійського колегу. Якщо до цього причетні терористи, якщо це зробили навмисно, тоді ми будемо робити все, щоб їх судили. Злочинці неодмінно будуть покарані.
В Австралії прем'єр-міністр Тоні Еббот викликав до себе посла Росії та зажадав від нього пояснень.
Маю вам сказати, що перший коментар російського посла містив звинувачення на адресу України. Маю сказати, що ця відповідь незадовільна. Усі ми знаємо про проблеми в Україні. Ми також знаємо, кого фактично у цих проблемах треба звинувачувати. Росія може сказати, що не причетна, бо трагедія сталася в авіапросторі України. Але це не витримує жодної критики.
Росія вже виправдовується. Володимир Путін заявив, що вважає винною в катастрофі Україну. Мовляв, це сталося через бойові дії на сході нашої держави. І це попри докази, що літак збили самофінансовані Кремлем сепаратисти зі зброї, яку надала Росія. Найбільш жорстку позицію займає США. Американський сенатор Джон Маккейн упевнений, літак малазійських авіаліній збили підтримувані Росією сепаратисти або сама Росія. Маккейн закликав Вашингтон негайно надати зброю для підтримки України у визвольній боротьбі з російськими найманцями.
Але якщо виявиться, що це результат дій або сепаратистів, або ж самої Росії, які переплутали цивільний з українським військовим літаком, я думаю, що для них настане пекло розплати.
Стає зрозумілим, Росія намагається замести сліди злочину, адже, за інформацією МВС України, чорні ящики літака спробують передати російській ФСБ. Це грубе порушення міжнародних правил розслідування авіакатастроф. Політики закликають до дій.
Якщо є докази, що до цього причетна Росія, це спонукає Європу зробити три речі.
If there is evidence linking Russia to this, that should inspire the Europeans to do much more on three counts.
По-перше, посилити санкції. Має бути зрозуміло, що за це треба платити. По-друге, терміново посилити зусилля і знайти альтернативу «Газпрому».
One, toughen their own sanctions, make it very clear there has to be a price to pay.
Росія не диверсифікувала свою економіку, яка дуже залежить від природних ресурсів, зокрема від газу та нафти.
Number two, immediately accelerate efforts and announce they are doing so to find alternatives to Gazprom.
І по-третє, зробити більше для підтримки українців. Їм потрібна більша допомога на кордоні, щоб не дозволити повстанцям ходити туди-сюди.
Russia has not diversified its economy. It is still largely dependent upon
Тема збитого Боїнга на перших шпальтах світової преси. Таблоїд «Сан», не чекаючи результатів розслідування, написав на першій сторінці «Ракета Путіна». Натомість видання «Нью-Йорк Таймс» відзначає, що трагедія з Боїнгом може посилити антиросійські позиції в США та Європі.
На прямому зв'язку у Вільнюсі перебуває наш кореспондент Віктор Чернишук. Вікторе, вітаю. І що каже офіційна Литва, як країна, що входить до ЄС, із приводу трагедії у небі над Донбасом, і чи там досі сумніваються, хто міг би бути винний?
Вітаю, Тетяна. Реакція Литви і інших країн Балтії на трагедію в українському небі, можна сказати, є продовженням дискусій щодо більш жорстоких санкцій ЄС до Росії. Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус сьогодні вже зауважив, що знищення цивільного лайнера терористами стало зламною точкою в оцінці західними державами конфлікту на сході України. Він додав, що на відповідні рішення чекати вже недовго. Військові експерти, які коментують трагедію, твердять, що НАТО вже має достатньо свідчень, щоб остаточно оголосити, хто винен в загибелі літака. Один з співрозмовників повідомив, що за простором над зоною АТО весь час ретельно спостерігають відповідні служби НАТО. Впевнено можна твердити, що українських ракетних комплексів в цій зоні не було. Головною версією військових фахівців, з якими я розмовляв, є використання системи «Земля-повітря». Але чи ракету запустили з комплексу БУК або з більш модернової зброї, важко сказати. Експерт порадив шукати відповіді на місці, особливо вивчаючи сліди розпиленого вольфраму, бо саме вони можуть привести до виконавців і замовників цього злочину. Твердження Міноборони Росії, що технічно неможливо було розстріляти лайнер з території Росії, на думку експерта НАТО, не витримує жодної критики, бо відстань 50 кілометрів не є проблемою для модерної зброї цієї країни. Експерт впевнений, що сьогодні питання повного обсягу санкцій, включаючи заборону на продаж Росії будь-яких технологій і зброї, стає як ніколи актуальним. Нагадаю, що про це теж казала Даля Грибаускайте і наполягала в Брюсселі саме на таких санкціях. Я також поцікавився в дипломатів, наскільки вирогідним є пов'язувати інцидент з літаком з підписанням асоціації, на що отримав відповідь, що причетність Росії до трагедії є майже очевидною. Без військових операторів терористи не змогли б запустити ракети. А якщо так, то очевидною є мета Кремля створити Україні репутацію ненадійної, невідповідальної і непередбаченої країни. Асоціація дає можливість вийти Україні не лише на ринок Європейського Союзу, але й на ринки Азії, з якими в Європейському Союзі підписані угоди про зону вільної торгівлі. Цього не може дозволити Москва, вважають дипломати. Натомість варто чекати висновків щодо винуватців трагедії, які незабаром має оприлюднити НАТО і Пентагон. Навіть кажуть, що можна чекати сьогодні чи завтра таких висновків. Співрозмовники не виключають, що буде скликано новий саміт лідерів Європейського Союзу, на якому вони по-новому оцінять роль Росії в цьому конфлікті. Тетяна?
Дякую, Вікторе. На прямому зв'язку в Вільнюсі був наш кореспондент Віктор Чернишук.
Від перших годин після трагедії сотні людей почали збиратися біля дипломатичних представництв держав, громадяни яких загинули в теракті – Нідерландів, Малайзії, Китаю, Австралії, Німеччини, Великої Британії. Біля входу до посольств люди запалюють свічки, кладуть квіти і приносять іграшки на знак пам'яті про загиблих дітей. Тим часом до посольств усіх згаданих країн у Росії принесли лише декілька свічок, жодних акцій солідарності там не відбувалося. Українці у багатьох країнах світу виходять на мітинги, щоб висловити своє обурення на адресу Росії у зв'язку зі збитим Боїнгом. Активісти звинувачують у цьому акті тероризму особисто Володимира Путіна. «Зупиніть російський тероризм і Путін злочинець» – такі гасла вигукували у Лондоні на мітингу біля посольства Російської Федерації. У Вашингтоні також збираються на терміновий мітинг біля Білого дому. Активісти закликають міжнародну спільноту підтримати Україну у боротьбі проти терористів.
Putin is a criminal! Putin is a criminal! Putin is a criminal! Stop Russian terrorism! Stop Russian terrorism! Stop Russian terrorism!
Інформаційний день триває. Слідкуйте за нашими випусками. Уже о 17-й Микола Сорокваш розкаже більше.